Формування обласних рад. Якщо в Україні залишити діюче формування обласних рад, то не варто й сподіватись на якийсь результат. А як же має бути? Формувати обласні ради в Україні можна без проведення виборів, без витрачання бюджетних коштів. Представляти обласні ради в Україні будуть вже обрані представники влади. Мова йде про депутатів місцевих рад, тобто про секретарів ради. І таким чином депутат обласної ради, він буде секретарем міської ради. І тільки таким чином можна казати вже про те, що обласні ради представляють спільні інтереси територіальних громад, як це зазначено в статті 140 частини 4 Конституції України. Ось так має відбуватися.